Вітаю глядачів YouTube каналу Главред, на зв'язку Андрій Ганжа. І сьогодні ми спілкуємося із військово-політичним аналітиком Дмитром Снєгирьовим про ситуацію у російсько-українській війні. Ставимо лайки та ділімося цим відео. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
І я пропоную почати з такого питання. Днями британський журналіст Sky News написали, що Росія намагається накопичити ще більше сил у кордоні в Харківській області на півночі. Вказано, що там вже є вороже угруповання чисельністю п'ятдесят тисяч військових. Як ви оцінюєте таке повідомлення? Чи є ризики повторення травневої ситуації, яку ми бачили минулого року?
Це повідомлення підтверджує інформацію Головного управління розвідки Міністерства оборони України і заяви вищих посадових осіб Української держави, мовиться про президента України щодо накопичення оперативних резервів російських військ безпосередньо на Сумському напрямку. Про це і свідчать дані, які отримав аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», організація якої очолює, щодо передислокації оперативних резервів російської армії з тилових районів Російської Федерації безпосередньо на територію Курської області. Зокрема, мовиться про підрозділи сорок четвертого армійського корпусу Ленінградського військового округу Російської Федерації. Наразі ці підрозділи зафіксовані в районі селища Гуйва, Курська область. А це яскраве свідчення того, що російська армія а. не в змозі вирішити питання видавлення підрозділів Сил оборони України з Курської, Білгородської, Брянських областей за рахунок оперативно-тактичних угрупувань Білгород, Брянське, Суджа, а і Б. Свідчить про плани російського командування щодо накопичення оперативних резервів, в тому числі в моменті створення так званої буферної зони на території Сумської області. Тому, е, е, скорше за все, росіяни будуть в подальшому пробувати розширити зону присутності окупаційних військ на Сумщині. Наразі, за вже офіційною інформацією Сумської обласної військово-цивільної адміністрації, російські окупанти тимчасово контролюють чотири селища на території Сумської області. Загальна площа окупованих територій – це приблизно шістдесят п'ять квадратних кілометрів. На моє переконання, росіяни вирішують інтенсифікацію бойових дій на Сумському напрямку декілька завдань одночасно. Перше – військове. Зауважте, основний напрямок просування окупаційних військ до Юнаківки. Це ключовий логістичний хаб Суми Юнаківка, відповідно, далі там була Суджа. Щодо матеріально-технічного забезпечення підрозділів Сил оборони України, які оперують на Курському, Білгородських напрямках.
І взяття під контроль цієї локації буде свідчити про наміри окупантів щодо загрози створення оперативного оточення українського угрупування, зосередженого в Курській області. Це військова точка зору. Тепер політична складова. Ну, відповідно, після гучних заяв російського диктатора про щодо створення так званої буферної зони, російському військовому командуванні потрібна практична реалізація цих політичних заяв, а саме розширення зони присутності. І е, цим будуть займатися якраз на період літньої кампанії. Але варто і говорити про інформаційно-політичну складову, і, на мій погляд, вона превалює. Мовиться про те, що ситуація в Сумській області буде використана як важіль військово-політичного тиску і на Україну, і на Сполучені Штати під час перемовного процесу. Пояснюю, шановні телеглядачі, про що йде мова. Буде віддзеркалена російською делегацією та ситуація з українським контрнаступом в Курській області, коли контрольовані території Російської Федерації мали би бути використані українською стороною як так званий обмінний фонд. Правильно? Ми пропонували тоді поміняти території, контрольовані силами оборони України в Курській області, чи то на Запорізьку АЕС, чи то інші окуповані території України. Що наразі буде у російському виконанні, чи то у російському варіанті? На мою думку, пане Андрію, буде якраз і елемент військово-політичного тиску Російської Федерації, а саме пропозиції. Або Україна пристає на російський ультиматум щодо виведення підрозділів з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонських областей, ну, Луганська практично повністю окупована, або, відповідно, Росія залишає за собою право, ну, тут правом назвати не можна, ну, менше з тим можливості розширення зони присутності в Сумській області. Тобто вони фактично виставляють на торги, давайте називати речі своїми іменами. Ми не розширюємо театр бойових дій за рахунок Сумської, Харківських областей, ви, відповідно, віддаєте нам територію Донецької області. По Запорізькій області там, скорше за все, будуть політичні торги, так звані гойдалки. Бо пояснюю, чому, пане Андрію, пропозиція американської сторони щодо створення демілітаризованої зони навколо Запорізької АЕС, вона фактично ставить крапку в російських хотілках тотального контролю над Запорізькою областю. Причому, погодьтеся, це територія контрольована наразі російськими окупантами. В чому полягає американська пастка? Створення демілітаризованої зони передбачає наявність військового контингенту для забезпечення життєдіяльності стратегічного об'єкту. У нашому випадку це Запорізька АЕС, найбільша в Європі.
А я нагадаю, я не випадково роблю наголос на тому, що це окупована, на жаль, територія Запорізької області. Тобто, фактично, американська сторона дає зрозуміти, що так звані червоні лінії російської сторони, які вони висувають під час перемовного процесу, а це відсутність військових баз на території України, вони фактично е- будуть порушені фактом присутності чи то американських, чи то європейських миротворців на окупованих територіях Запорізької області, які вже включені до складу Російської Федерації, яка, які Російська Федерація помилково вважає своїми. Тому, ще раз підкреслю, на мою думку, Запорізька область стане предметом політичних торгів. Давайте називати речі своїми іменами.
Мгм.
Можливість повної окупації Херсонської області теж проблемна. Річка Дніпро. Ширина Дніпра до одного кілометра і можливість проведення десантних операцій широкомасштабних. Тобто військовий сценарій захоплення території, він практично неможливий. І це визнають самі росіяни. Тому, скорше за все, ситуація в Сумській області буде прямо прив'язана до ситуації в Донецькій області. І не випадково зауважте, пане Андрію, шановна поглядацька аудиторія, різка активізація на Костянтинівському напрямку, навіть не Покровському. Саме Костянтинівський напрямок стане е, наразі е, основним напрямком російського удару і різка активізація бойових дій на Сумському напрямку. От вам і відповідь, для чого окупантам потрібна Сумська область.
Пане Дмитре, чи правильно я розумію, що окупанти загалом будуть намагатися відкрива- відкривати нові ділянки фронту на Сумській, на Сумському та Харківському напрямку? Що просто якщо вони там вперлися у Липцівському на, напрямку, да, і Вовчанському, то логічно було б, що вони пішли б з, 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 перепрошую, з іншого боку, там захід, маю на увазі.
Так. По Вовчанському напрямку, ну там е, ситуація та, е, нагадаю, що протягом останніх тижнів Сили оборони України провели успішну контрнаступальну операцію. Ми взяли під контроль, де окупували двісті квадратних кілометрів, причому лісових насаджень. Це серйозний, колосальний успіх Сил оборони України, який зняв з повістки дня можливість прориву окупантів до Липців, відповідно далі з можливістю виходу на вже безпосередньо вогневий контроль над житловими кварталами Харкова. От основна була стратегічна ціль росіян. Вони прекрасно розуміють, оперативних резервів для проведення широкомасштабної операції військової щодо захоплення Харкова немає. Ну, Бахмут дев'ять місяців штурмували. Це для розуміння, якщо якийсь корисний ідіот з числа українських військових експертів буде розповідати про можливість захоплення чи то Харкова, чи то Запоріжжя. Нереальний цей сценарій, бо росіяни прекрасно розуміють, що брак особового складу. Міста-мільйонники.
Приклад того ж Часового Яру. Більше року тривають активні бойові дії, вони досі не контролюють населений пункт. А попереду у них вирішення питання захоплення чотирьох промислових міст Донецької області – Костянтинівка, Славянськ, Краматорськ, Дружківка. Це фактично суцільна агломерація, тобто місто переходить в інше місто, плюс е, досить серйозна промзона, це промислові міста. От чому я говорю про те, що активізація на Сумському напрямку прив'язана до Донецького. Скорше за все будуть вимагати виведення з Донецької області в обмін на нерозширення зони присутності в Сумській. Бо Сумська область, там, ну, ландшафт, там немає великих міст. Ландшафт місцевості, давайте говорити відверто, він все ж таки дозволяє окупантам розширення зони присутності.
На вашу думку, коли може бути кульмінація цих наступальних дій? Це скоріше перша половина літа або друга, там, або середина десь?
Це весь літній період. Не ставте оці дедлайни. Оце помилка, коли виходять чергові російські дедлайни, чергове не підтвердилося. По-перше, нагадаю, ніяких дедлайнів немає. Є заява російського диктатора. Ми не ставимо проміжок часу щодо виконання стратегічних завдань спеціальної військової операції. Тому, коли ви будете чути до сьомого листопада, там, я не знаю, там, до Різдва, до дев'ятого травня, це все елементи, ну, скажімо так, ну, не більше, ніж інформаційних приводів з боку українських ЗМІ, ніж реальний стан подій. Вони будуть по максимуму використовувати весь літній період, бо прекрасно розуміють, осінь – це бездоріжжя, це зниження можливості використання і колесної, і гусеничної техніки. І, відповідно, темпи просування будуть знижені. І плюс, відповідно, можливості використання тих самих засобів уражень, а мовиться про еф пі вішки, так само будуть значно знижені.
Як пишуть пропагандисти, Путін, коли говорив, говорив про так звану буферну зону, згадував також і Брянську область. На вашу думку, яким може бути загроза для півночі України? До того ж ми пам'ятаємо, як Зеленський казав, що щось там росіяни готують у Білорусі, або, але зараз поки що не зрозуміло, яким може бути їх мета.
До речі, зауважте, знов-таки вкидається тема Білорусі щодо можливості проведення спільних навчань, правильно? На початок осені. Чому? Знов-таки намагаються провести історичні паралелі з лютим двадцять другого року, коли територія Білорусі використовувалася як плацдарм для вторгнення, незважаючи на заяву російської сторони і відповідне запевнення президента Білорусі щодо невикористання його країни в якості можливого плацдарму. Тобто знов елемент інформаційно-політичного тиску на українську сторону, що театр бойових дій може бути масштабований за рахунок Чернігівської області. Про це варто говорити.
Наразі говорити про е, присутність контингенту вторгнення російських окупаційних військ на території Республіки Білорусь немає підстав. Немає не передислокації особового складу, немає не передислокації відповідно засобів ураження чи важкої бронетехніки. Але менше з тим інформаційна паніка вже створюється. Причому зауважте, пане Андрію, шановна аудиторія, створюється в тому числі західними ЗМІ. Білд виходить вчора. Сувалський коридор, мешканці польських е, містечок покидають, е, власне, е, свої домівки, побоюючись вторгнення Російської Федерації в Польщу і Балтійські країни. Це для розуміння товариства, коли ви читаєте ці всі The Economist, Білди, е, там, Блумберги. Причому, зауважте, така активність в один день, вона не може не насторожувати. З одного боку, The Economist розповідає про те, що росіяни мають можливість масштабувати удари по території України тисячами дронів, що абсолютно не відповідає дійсності. З іншого боку, Білд повідомляє про можливість сувалського сценарію. Тобто тиск з Білорусі одночасно розглядається як на країни НАТО, так і відповідно на Україну. От, пане Андрію, в чому і полягає, скажімо, специфіка цих заяв російської сторони щодо білоруської території?
Як ви оцінюєте здатність Росії вести подальшу війну? Ну, ті ж західні СМІ, про які ми зараз згадували вже, да, вони пишуть, що щось там буде в двадцять шостому році, що вони закінчать сили та техніка. Але це, ну, дуже суперечливо, м'яко кажучи, таке питання, да? Як, яка ваша оцінка?
Ну, м'яко кажучи. М'яко кажучи, досить суперечливо. Незважаючи на санкційний тиск, все ж таки В П К Російської Федерації працює. Це ми могли переконатися навіть в моменті масштабування ударів по території України з використанням аеробалістичних і аеродинамічних засобів ураження. Плюс, відповідно, російська економіка переведена на військові рейки. Все мілітаризоване російське суспільство. Тому росіянам, до речі, чому ще відповідь, чому війна може продовжуватися ще певний період часу. Росіянам конче вигідна сама війна. В П К – це локомотив економіки. Якраз за рахунок розвитку В П К підтягуються всі інші галузі економіки, що дає можливість росіянам і нівелювати економічні санкції з боку країн Заходу. Натомість у нас, на жаль, відбуваються прямо протилежні речі, коли вітчизняне В П К на одинадцятому році війни має можливість задовольняти потреби Сил оборони України лише на тридцять відсотків. Питання відкрите, але менше з тим, до можливості росіян. Це буде залежати, пане Андрію, від подальших дій з боку Сполучених Штатів, а саме санкційного тиску, причому, зауважте, не прямого. Помовиться про санкційний тиск в першу чергу на газовидобувну галузь Російської Федерації, відповідно, банківський сектор. Те, що наразі Сполучені Штати, зауважте, при всіх звинуваченнях Трампа про російській риториці, його дії, давайте проаналізуємо. Обвал цін на нафту, правильно? Спровоковані його візитом в Саудівську Аравію. До початку візиту Саудівська Аравія, як ключова країна ОПЕК, разом з Росією виступали категорично проти збільшення видобутку нафти, тримали ціну на нафту на рівні сімдесяти доларів. До речі, сімдесят доларів закладено в російському бюджеті. І що відбувається після візиту Трампа? Саудівська Аравія заявляє про збільшення видобутку нафти, заявляє Ірак про збільшення видобутку нафти. Ірак третя країна в світі по, відповідно, можливостях видобутку. Плюс навіть умовно проросійський Казахстан, десята країна в світі по можливостях видобутку нафти. Збільшення нафти. До чого це приводить? До падіння ціни до рівня п'ятдесяти п'яти. І вже російський Мінфін виходить і говорить про те, що збитки бюджету два трильйони рублів. Це зауважте, якщо використовувати російську так, риторику, ми ще не починали. Це тільки розігрів ситуації йде з боку Сполучених Штатів. Вже два трильйони Росія втратила. Плюс під тиском Сполучених Штатів Панама приймає безпрецедентне рішення про скасування договорів з танкерами так званого тіньового флота Російської Федерації. сто двадцять дев'ять танкерів. Фактично стали на якір. Для розуміння, шановна аудиторія, чисельність тіньового флоту, загальна кількість танкерів до п'ятисот. Кожне четверте іржаве корито, яке перевозило незаконну російську нафту, наразі позбавлена цієї можливості. Це тиск? Це прямий тиск. Погодьтеся. Це тільки ми ще не починали. Зауважте ще одні підсумки візиту е, Трампа в Саудівську Аравію. Ми бачите, як перейшли на можливості Російської Федерації, щоби пояснити шановним українцям реальні ситуації щодо е, дій адміністрації Сполучених Штатів, які впливають саме на можливості е, росіян подальшого активного характеру бойових дій. Зустріч Трампа з новим керівництвом Сирії. До чого домовилися? Фактично викинули Росію з Сирії. А в питанні видобутку нафти і газу в районі Ери-Дзору, а я нагадаю, бої за цей якраз нафтоносний регіон, там не одна сотня росіян полягла з числа П В К «Вагнер». А наразі будуть розробляти американські, турецькі компанії, плюс, відповідно, напевно, Катар буде. Плюс Сирія відмовила Російській Федерації в інвестуванні в портову інфраструктуру Тартуса.
А це єдина військово-морська база Російської Федерації в цьому регіоні. Відповідно, от вам відповідь. Російська Федерація позбавлена можливості отримувати нафту, яка йшла фактично в, об, в обхід санкцій Сполучених Штатів і поповнювала бюджет Російської Федерації, причому чорним налом. Давайте називати речі своїми іменами. З приводу можливості російського В П К, пане Андрію, проаналізуємо заяви самої російської сторони. Скасований проект літака А сто «Прем'єр». Це літаки дальнього радіолокаційного виявлення цілей. Нагадаю, наразі у росіян ще старі радянські літаки А п'ятдесят, А п'ятдесят У, загальна чисельність, ну, там називається до десяти одиниць. Тобто це вуха і очі російського П П О. Після успішних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони, ви пам'ятаєте, коли два А п'ятдесят були збиті, і відповідно один був пошкоджений на території Республіки Білорусь, для росіян це стало викликом. Так от на цьому тижні вони заявили про те, що цей проект, який п'ятнадцять років фактично готувався, все, поставлений на паузу, бо немає можливості, власне, отримання західних компонентів. Навіть літак для внутрішніх перевезень «Байкал», який мав замінити Ан два, ще кукурузники радянські, уявіть собі. Так само проект став на паузу. І росіяни з апломбом заявили, нам не потрібні нові літаки, ми будемо літати на кукурузниках, будемо їх модернізовувати. Куди ви їх будете модернізовувати? Провалений індійський контракт щодо постачання С чотириста, це зенитно-ракетні комплекси. Це засвідчило те, що росіяни не в змозі виконати навіть міжнародних зобов'язань, не говорячи вже про модернізацію власної системи П П О. Тобто, з одного боку, так, вони масштабують модернізацію ще радянських е, зразків бронетехніки, це Т шістдесят два, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, але, пане Андрію, щоб розуміло товариство, я не займаюся, знаєте, створенням теплих ванн. До початку широкомасштабного вторгнення на складах довготривалого зберігання було п'ятнадцять тисяч одиниць радянської бронетехніки. Повідомлення Генштабу Збройних сил України. Наразі знищено приблизно до одинадцяти тисяч російських танків. За даними ОСІНТ-розвідки і ОСІНТ-досліджувачів, на складах залишилося трохи більше чотирьох тисяч. Причому половина з них не, відповідно, не в робочому стані. От вам можливості. Тобто те, що вони заявляють про півтора тисячі одиниць бронетехніки, це за рахунок відновлення ще радянської. Реальні можливості випуску новітньої бронетехніки – це не більше ста п'ятдесяти, максимум до ста одиниць на рік. А цього катастрофічно не вистачає. Систему П П О ми проаналізували. Діра.
Ну, єдине, в чому Росія, в чому проблеми будуть, пане Андрію, це безмежний людський ресурс. Тут великі проблеми, бо наразі вже очільник Служби зовнішньої розвідки заявив, якщо раніше були дані про двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять, перепрошую, мільйонів загального мобілізаційного резерву, то наразі останні цифри вже двадцять п'ять, на п'ять мільйонів більше. От цим у нас можуть виникнути проблеми. Тобто будуть використовувати тактику років Другої світової війни, так звані м'ясні штурми, за ціною не постоїм.
Ну, тут також питання в тому, що навіть якщо такі санкції будуть, та здається, що у Росії все одно такий великий запас міцності, ну, все одно вона зможе ще довгий час воювати.
Ну та, на жаль, от останні повідомлення тих самих західних розвідок і командувача силами НАТО в Європі Каволі, вони свідчать про те, що вже реальні, скажімо, оцінки можливості російської сторони до двох років зможуть продовжувати активний характер бойових дій.
Ну, ба більше, зараз же війна стала фактором консолідації режиму путінського.
Так, самого характеру збереження цього режиму.
І на, на... Так, може вона навіть зараз і тримається на війні.
Абсолютно, виключно на війні. Ви прекрасно розумієте, імперія почала, почала фактично розповзатися, і єдине, що стримує цю імперію, це якраз наявність зовнішнього чинника, тобто війни.
Пане Дмитро, останнє питання. Чого нам взагалі чекати найближчим часом у такій складній ситуації військово-політичній?
Активізація бойових дій по всій протяжності російсько-українського фронту – це тисяча двісті кілометрів. Давайте будемо реалістами. Тобто вони будуть імітувати перемовний процес і під прикриттям так званих мирних домовленостей чи то мирних пропозицій буде різка активізація. Як безпосередньо на суші, так і, на жаль, ми бачили останні три дні, це активізація ударів аеродинамічними, аеробалістичними засобами ураження по території України.
Пане Дмитре, вам дуже дякую.